Сотні автомобілів в заторах на межі з окупованим Кримом. Російська окупаційна влада знову, як і напередодні, без жодних пояснень закрила три контрольно-пропускних пункти. Щоправда, згодом на пунктах Чонгар і Чаплинка автомобілі почали пропускати, а Каланчак закритий для перетину кордону досі. Олена Ваніна розповість.
Знищують запаси їжі, що не привезли на окупований півострів, та грають в карти. Так розважаються ті, хто вчора застряг на нейтральній смузі пункту пропуску Каланчак. Наш КПВВ вони пройшли, але росіяни їх завернули.
Третьими мы стали, остановилось все.
Да. А в 8 часов вечера там какие-то выстрелы, потом ракеты. Потом подошли, жарко, мы пооткрывали двери, выключите свет, закройте двери, чтобы освещения не было.
Сотні автівок назбиралися на трьох контрольно-пропускних пунктах на межі з Кримом. Каланчак закритий, Чаплинка та Чонгар дуже повільно пропускають машини. Охочих відпочити на окупованій території вже не зустріти. У чергах найстійкіше. Переважно, хто їде на півострів до родичів або у справах.
Ну, десь годину я рахував, десь 4-5 машин. Ніхто нічого не говорить. Чекаємо.
Да ну, вот фигня, короче говоря, ничего, к брату едешь, и ничего невозможно, ничего не. Теперь будем на посту тут оставлять все. То нельзя, то нельзя. Закатку нельзя, мед нельзя, сало нельзя, ничего нельзя. Голяком приехал к родственнику.
Проти українських консервів та сала росіяни виставили цілу армію.
Російські збройні сили досить активно ведуть себе на адмінмежі із окупованим Кримом. Ми повідомляли про те, що лише учора ми спостерігали 9 вертольотів Мі-8 Збройних сил Російської Федерації, які здійснювали польоти вздовж адмінмежі, 2 безпілотних літальних апарати, кразів тентованих, а також бойових машин піхоти.
Ще одна проблема на Чаплинці – спека. Там у степу близько 40 градусів. Поруч пропускного пункту від ранку горить поле. Але рятувальники не можуть під'їхати, бо там мінні поля і військові їх не пускають. Тож Чаплинський район поблизу кордону від ранку у диму. Коли закінчиться природний катаклізм, а окупанти відкриють кордон, наразі невідомо. Костянтин Павлов, Олена Ваніна, Андрій Ванін, ТСН 1+1.